Столи вам не понадобилися, так?
А?
Столи не понадобилися.
Я не знаю, нам завтра десь там на вулиці. Чи надо буде? А, оці, так?
Ну, да.
Може, надо буде ще.
Може, і надо. Ну, розберемося.
А столи не понадобилися?
Друзі, перестаньте сперечатися. Ви всі неправі. Хіба не зрозуміло, що найдосконаліше – це літера О?
Единственный. Не важно, как ты идешь, не важно, как ты поешь, во всем мире есть один единственный так.
Ваша задача словить мячи.
Такая игра.
Берем покрывало и со своими командами.
Ватербол называется. Играют все.
Покрывало со своими командами туда до машины.
Видом показує, що він нічого не розуміє. Вчений вішає на героя табличку Не розуміє.
Сегодня 10 августа, второй день лагеря.
Герой ходить навколо нього, роздивляється.
Село Борисовка.
Потім вона достає гроші з кишені, вивертає в порожні кармани.
Слава Богу, сегодня детей прошло еще больше.
Шах вішає на нього табличку «Невдаха». І это узнать про Бога. Герой наш щось поняв. 5П.
Закрытие лагеря В селе Борисовка.
Все пять?
Большой палец — это за родственников.
Нет, это не то.
Нет?
Нет.